Вітаю всіх і хочу сьогодні вам трошечки розповісти про свою улюблену, одну з найулюбленіших квітів – це бегонію. Отже, які способи є отримання квітування цих чудових рослин? Отже, почнемо з самого простого, тому що насіння досить легко можна придбати, а саме з насіння. Отже, висіваємо бегонію з насіння, висіваємо поверхнево, але вона досить довго розвивається. І для того, щоб квітувала вам на весні, в травні, в червні місяці, висівати потрібно було десь в грудні, в листопаді. Я цього не зробила так зарані, у мене пізніше, але ось ці рослинки, які ви бачите, і ви бачите не однакові, вони будуть квітувати, але, правда, квітування буде десь в середині літа, в кінці літа. Тобто треба було трошки раніше зробити. Ви знаєте, не дивлячись на те, що це досить складно вирощувати бегонію з насіння, тому що дуже-дуже повільно розвиваються ці наші рослинки. Зараз я вже ті, що більшенькі, пересаджу, і вони, як то кажуть, на очах зміняться і почнуть нарощувати кущ, тому що їй потрібна, бегонія любить, щоб її зворушили і обов'язково пересадили. І тоді вона починає швидше. Ну, а вже ж таки, не ось цю маленьку, що зовсім маленьку, а ось ці великі вже можна розсаджувати в стаканчики. І тоді буде набагато скоріше. Але чим цікавий цей процес? Ви знаєте, скільки я висівала насіння, а получалися різні кольори, не зовсім такі, які були на малюнку, а навіть кращі були. І ви знаєте, цей процес просто захоплює. Отже, висіяли ми насіння і отримали, що? Кущик, який повільно, ну, повільно, не повільно наростав, і кінцю сезону получаються клубні. Ось в мене клубіньки, ви бачите, досить різні, показую вам, бачите, і малесенькі, зовсім малесенькі. Ось маленькі, бачите? Тобто є в мене тут що один сезон клубіньки, ті, що менше, а ті, що більшенькі, ті вже 2-3 роки. Отже, отримала я ці клубіньки. Вони у мене цвіли літом, осінь, особливо дуже вони гарні восени. І на зиму я зберігаю ці клубні. 3 тижні назад я їх достала. Ось так, бачите, в одну риночку всі разом помістила, так, щоб клубіньок був зверху. І почала Не скажу, що поливати, а ось так, орошати землю, щоб земля була завжди волога. І у нас пробуджується. Пробуджується, як ви бачите, зовсім не однаково. Є такі, що дуже гарні кущики. А ось покажу, бо я зараз вже його буду висаджувати. Ось такий гарнючий кущ. Да, дуже почав розвиватися. І є ті, що дуже повільно. Ті, що наросли, а той, що ось так листя пускає, і заодно вже і корінчик гарний. Бачите? Бачите, які корінці? Тобто зараз я вже буду пересаджувати його і пересаджувати буду ось так, закривати вже повністю мій клубіньочок, бульбочку. Бульбочку вже буду закривати. Тобто, якщо тут на пророщуванні я бульбу не закривала, то вже в горщику я її закрию. Правда, коли я буду поливати, я буду ось тут з краєчку поливати для того, щоб по бульбі, ну, бульба не була в мокрому стані такому. Отже, це другий спосіб, тобто бульби. І коли ви вже маєте бульбочки, ви їх висаджуєте. Або свої, які ви отримали з насіння, так як я, або їх можна придбати. Да, вони набагато дорожчі, тобто з насіння це набагато дешевше, в 10 разів дешевше, але тут треба мати терпіння. Або інший спосіб, ось я зараз вам покажу. Я отримала ось такі черенки. Не дивлячись, що в мене багато бігоній, ще на дачі, тут не всі вони. Я замовила ще собі ось череночки. Скільки коштують? Бачите, вони досить різні. Є мацепусінькі такі, є більші корчики. Це теж клубнєва бігонія і це кущова. Це кущова. Тобто у мене тут звисаючі бігонії, правда, є пару штук і кущових, але здебільшого у мене звисаючі. І я захотіла більше мати саме клубневі низькорослі. Ну, у мене будуть ще свої, але ну, кольори різні бувають, ну, а вже ж це набагато швидше. Тобто це вже на початку літа вже буде цвісти. Зараз півтора місяця і вони почнуть квітувати. Тому ось такі способи, як можна отримати гарну бігонію. Можна висіяти, але це кропітка робота із листопада, з грудня місяця. Можна купити готові бульби, або якщо у вас були, то посадити на перерощування і теж зарані можна отримати, або придбати ось такі вже рослинки і висаджувати їх, і получати теж набагато раніше квітування. Ну, от я платила по 35 гривень за корчик. Ну, якщо з урахуванням того, що у них будуть клубні бульбочки, які я буду їх зберігати, то це досить Цікавий і вигідний спосіб. А якщо ще й поділити, от як в мене, бачите, які є великі бульби, їх можна поділити. Но про це вже буде зовсім в іншому відео. З вами була Наталя. Миру нам, спокою, всім добра!